От, чесно кажучи, нехай живе та здравствує та людина, котра поставила так от форсунки. От дивіться, як їх обслуговувати. От місця є зовсім мало. Бажаю здоров'я, шановне панство, ВАЗ Пріора. Проблеми такі: холодна, дуже довго вигрівається, не гріє там щось печка, така проблема раз, потім якась вона тупенька на бензині, тут ще проблеми з газом, і ми будемо дивитися, що ми будемо дивитися, я вам зараз буду показувати, доки я вам показую, ви мені ставите вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь, підписуйтесь на цей каналчик, і поїхали, я вам розповідаю. Значить так, перша проблема, ем, вона не вигрівається або там є повітряна пробка. От людина до мене приїхала, я одразу що зробив? Я зняв оцю пробку. У мене, до речі, є відео на каналі, де я оцю пробку доробляю. Це сама дешева пробка, але якщо ви купуєте з, ну, з магазину, прям знову, да? Зараз я сфокусую камеру, ось бачите, ця пробочка. Треба її розібрати і тут пружинки підрізати, тому що от я спробував її перед відео на оцей на вакуум, ну, забрати, коротше, звідсіль повітря, не виходить. Вона, пружина дуже туга і не пускає клапан, тому в нього завоздушиться система, а потім, коли машина нагрівається, по-перше, тосол видавлює і пічка воздушиться. Ну, це зараз я йому поправлю. Е, потім, е, з приводу, чого вона в нього тупить. Я вже підключив діагностику. А ну, включи запалення, будь ласка. Не знаю, тут щось побачите, не побачите. Е, зараз у нас от температура охолоджуючої, охолоджуючої рідини, е, з якою, з якою це з швидкістю обертається колінвал. Це у нас е, шаг регулятора холостого ходу, е, угол опередження, напруга борц, бо, ну, нашої, нашої мережі, е, імпульс і масовий розход повітря та е, е, ця лямда, лямда. От, запускай, будь ласка, так, щоб воно не відсвічувало. Отак от візьму або отак от візьму. Давай. Так, оберти ми бачимо у нас вісімсот вісімдесят, дев'ятсот двадцять, ну, гуляють оберти. І ми дивимося, що у нас, яка у нас проблема. У нас масова, роз, масова витрата повітря повинна бути десь дев'ять і п'ять кілограм, ну, десь, ну, десять. А вона зараз у нас он, дванадцять. Тобто у нас от проблема по датчику масового розходу повітря. І дивіться на працю лямбди, як, як, як вона повільно це малює. От, ну, мені не подобається, як лямбда працює. Ну, я думаю, що це вже пора або її поміняти, або може її почистити. Ну, краще, думаю, поміняти лямбду. Ось це проблема теми, коротше, що вона погано їде на бензині. Ще треба перевірити тиск і заглуши поки.
Тиск палива перевірити на цих машинах, на цих автівках, коротше, рампа знаходиться не, не дуже на зручному місці, але тут є такий ось золотник, ось він. Можна його викрутити, там золотничок викручується, і можна поміряти, ну, манометр повісити і подивитися, скільки вона давить. Давить вона повинна десь три з половиною бари. Е, і проблеми з запуском, наприклад, на холодну, якщо вона погано запускається, та оце гуляють холості. Е, оцей пластиковий колектор, зазвичай буває така тема, коли тут же ж він зборний йде, тут прокладки. Е, буває така тема, що або прокладка тут січе, або там прокладка січе далі, або він там має якусь мікротріщинку, і він підсмоктує повітря. І тому у вас поганий запуск на холодну і оці нерівномірні холості. Не треба там лазити до дросельки і чистити, це все фігня. А от е, колектор, повинен, повинен бути щільний цей колектор. Е, тож, зараз я зроблю, е, подивлюся, чи є в неї підсос повітря. Пневмотеста робити на ній не буду. От у нас є ось цей штуцерочок, ось, ну, вільний. Да. Зараз сюди я підключуся, пару цигарок туди, напхаю дима, подивимось. Може, десь є підсмоктування повітря, і ми це побачимо. Так, і можете вже бачити, моя примітивна накурка з цигаркою, компресор, оце штуцерок, і це вже друга цигарка туди летить. Тобто, бачите, там реакція. І підсосу повітря я тут взагалі не бачу. Тобто, оце ось. Ага, це звідкля вже пішло.
Де знаходиться щуп.
Та ні, ну нема. Це з фільтра вже пішло. З повітряного фільтра це вже пішло. Тобто підсос, підсосу повітря на, на ній немає. За це нам можна не турбуватися. От. Так, тоді далі зроблю оцю кришку, поміняю редуктор, поміняю ці газові форсунки. Е, і буду калібрувати нові форсунки на цьому газовому блоку. Бачите, стаг двісті гофаз, тому кому, кому цікаво, залишайтесь далі на цьому відео. Е, я покажу, як там що нас налаштовувати. Ну, як же ви можете бачити, то газоредуктор я тут видрав. Ось поставив перебраний. Це не новий, перебраний, зразу кажу, бачите, да? І от куди ще дівався тосол? Дивіться.
Він увесь по рубашці, повністю весь, він тік. Тобто він увесь такий цей редуктор газовий. От, всюди він мокрий. Оце була потеря тосола, підсмоктування повітря охолоджуючої рідини. От, тож, газові редуктора треба або, або міняти е, завчасно, або перебирати завчасно. Отака фігня. Тож далі будуть форсунки, ну і вже буде в кінці налаштування ГБО чотири Стаг двісті GoFast. Тож залишайтесь на відео, пишіть коментарі і так далі. От, чесно кажучи, нехай живе та здравствує та людина, котра поставила так от форсунки. От дивіться, як їх обслуговувати. От місця є зовсім мало. От дивіться, от пішли ці шлангочки, як там до, до тих врізок добратися, це взагалі, це, ну, в мене, бачите, ось моя рука, я не пролазю. Як туди долізти? Це якийсь треш, а мені треба там трубочку поміняти. Ну і як? Не робіть так, якщо ви ставите собі газ, виведіть ці трубки вище, сюди, нехай форсунки десь отут будуть, на виду. Нащо їх ставити між радіатором і впускним колектором? Це ж незручно. Ні обслуговувати автівку, нічого робити незручно. Тож, помучуюсь, поміняю <clears throat> і е, далі налаштунки. Так, після того, як ми поміняли форсунки, поміняли газовий редуктор ось цей. Е, зараз телефон у мене стоїть на штативі, камера знімає, е, щоб ви бачили ноутбук, відкрита програма по е, Стаг E S GoFast. Ем, перше, після того, як ви замінили форсунки, коли ви будете їх міняти, от я вам розказую, то, по-перше, треба поміряти, яка тут стоїть дюза. Тобто відкручуєте, відкручуєте ось цей, ось цю дюзу ключиком на чотирнадцять або на тринадцять, як там у вас буде, і поміряєте. От в даному прикладі тут було дюза два міліметри, а штатна йде півтора або один і сім. Я її розсверлив на нових форсунках на один, на два міліметри. Потім, <clears throat> перед тим, як міняти газовий редуктор, от сам газовий редуктор, треба зайти в додаток, через комп'ютер підключитися і подивитися, який у вас іде робочий тиск. Зазвичай це програма Стаг Fast двісті, тут так, такої фігні не пишеться, а на других програмках таке діло пишеться. Зазвичай це, наприклад, якщо у нас йде двигун один і шість, то у нас нормальний тиск це один і три бари. Потім хід штока оцих форсунок, до речі, є відео, там, де я перебираю такі форсунки і регулюю цей хід штока. нуль сорок, нуль сорок п'ять. Нормальний при дюзах два міліметри на один і шість шістнадцять клап двигун. Після того, після того, як ми поміняли форсунки, треба зробити автокалібровку. Тому давай запускай двигун. Нам треба, щоб температура у нас була, я маю надію, вам все видно по екрану, щоб у нас температура була вище шістдесяти градусів. І ми зайдемо в авто, в автокалібровку. Давай, запускай.
Так, бачимо, у нас зараз тиск газа один і чотири, МАП іде нуль тридцять п'ять, нуль тридцять три. В принципі, нормально, вона більш-менш працює, але вона на, на бензині погано працює. Ну, нам буде достатньо. Тому заходимо, у нас температура редуктора п'ятдесят дев'ять, ну, я думаю, вона зараз прогріється. Заходимо сюди, обираємо автокалібровка. Тут ми обираємо кількість автопідналаштунок множника дев'ять, максимальне число. Більше нічого не чіпаємо. І жмемо старт. Вона переходить на бензин. Зараз вона повинна е, передати інформацію від бензинових форсунок до газових форсунок. Е, тобто вирівняти більш-менш вприск по газу. Спочатку, так як це йде налаштування, е, вприск розподілений, не попарний, то це буде форсунка перша, потім третя, потім е, друга, потім четверта, і потім вони всі вступлять в працю на газу. От зараз іде автокалібровка. Ось пішла у нас перша форсунка, третя форсунка, всі форсунки. Вона чомусь задерла оберти. Пише, що у нас все хорошо. Нормальний множник після от, от такої процедури е- йде один і два, один і п'ять, це в принципі більш-менш таке нормальне. Після цього треба буде покатати на бензині хоча б десь кілометрів сто, щоб у вас сформулювалася карта. І після того, як вона у вас сформується, тут буде зелена така, а ось тут синя — це бензин, зелена — це газ. І після того, як карта у вас е, зрослася, ви під'їжджаєте, е, підключаєтесь, і ось тут, ось, ось тут є така штучка, ручна підстройка множ-, множника. Ви її клацаєте, і у вас карти вирівнюються одна в одну. От, а зараз, нап-, наприклад, треба що подивитися після автокалібровки? Дивимось на вприск бензину. Так, я бачу, що її трішечки біднить. Я підніму множник її, щоб вона не мучилась. Опа. Давай опустимо.
Задерла на оберти зараз. Так, опустила. А тобто її сипало, да? Зараз, наприклад, у нас вприск по бензину, дивимось, вона працює на газу, а ви дивитесь на бензин. чотири і п'ять, чотири і шість мілісекунди. Перемикаємо на бензин. Даємо, щоб надихалась лямда. Десь секунд п'ятнадцять, двадцять, тридцять. І дивимося, який у нас вприск. Ми дивимося, у нас по бензину зараз чотири і два, чотири і три. От треба зробити так, щоб було е, і на газу. Тобто, якщо у нас на газу вона піднімає вприск, тобто значить, що її біднить. Треба трішечки збагатити суміш. Зовсім трош, трішки, щоб цифра ось ця була така сама, як і на бензині. Це, ну, бажано так зробити. Перемикаємо на газ. І тут тицяємо у свободному місці і стрілочкою вверх множник трішки піднімаємо. Так, стоп, чотири, ану, вниз. Ану, перевірити форсунки правильно розположені. Перша. Нормально на троїть. Друга форсунка. Нормально. Третя. Четверта. І форсунки розположені правильно. Зараз вприск у нас при множнику один і один, чотири і три. Це каже про те, що треба, мабуть, трішечки збавити тиск і перекалібрувати. Наприклад, зробити тиск не один і три, а один і два бари. Зараз я це зроблю і перекалібрую. Ну, ось десь зараз один і дев'ятнадцять, один і два, один і дев'ятнадцять.
Ще раз заходимо в налаштунки. Автокалібровка. Ось кількість множників дев'ять, так і залишаємо. І знову старт. Вона перейшла на бензин. Вибачаюсь, торкнувся мікрофона. Я тільки почекаю та дам собі перекурити. Тому в кадрі можливий дим. Вибачайте. Пішов газ, перша форсунка. Третя форсунка. Всі разом форсунки. Зараз вона вирівнює. Все, автокалібровку вона закінчила. Після автокалібровки бажано зайти знову в налаштунки і в е, розділі мінімальний тиск газу поставити нуль шістдесят п'ять, не менше. Зараз вона поставила один і десять чотири множник. Вприск по бензину йде у нас. Ну, він гуляє чотири, чотири п'ять, чотири чотири. Перемикаємо на бенз. чотири один. Треба трішки опустити планочку по газу. Ну, взагалі тут треба покататися, зібрати карту бензину, а потім налагодити карту газову. Отак от буде правильно. Ну і все. На цьому ми налаштували газ, закінчили всі праці по е, Ладі Пріорі. З вами був ваш карбюраторник, газовщик, діагност Олександр, город Дніпро. Заїжджати на ремонт. Всім пока-пока. Вибачаю за грязні пальчики.